Можливо, сьогодні постає питання, ну чому ж раніше не говорили про патріотизм? Напевно, що не на часі було. І напевно, що сьогоднішня наша розмова про патріотизм, про християнські цінності, вона викликана потребами часу. І взагалі Біблія, вона унікальна. Коли її читаєш і досліджуєш тему конфліктів, то дивишся від буття до об'явлення, говориться про конфлікти. Коли досліджуєш тему сім'я, від буття до об'явлення, Біблія говорить про сім'ю. І коли досліджуєш питання патріотизму, дивишся від буття до об'явлення, вона говорить і про це. Тому третій напрямок нашого круглого столу – духовність і культура в умовах надзвичайного стану. І ми запрошуємо до слова Миколу Харламенкова, випускника Київського національного університету імені Шевченка, політолог, координатор проєктів Східноєвропейського лідерського форуму. Кризовий час як можливість для духовної трансформації суспільства. Просимо.
Дякую. Ви всі вже втомилися, тут лише вже залишки аудиторії, тому я вас не буду перевтомлювати, буду намагатися в 5 хвилин вкластися, так? Те, що відбувається зараз в Україні, ця криза, війна, конфлікт, це в першу чергу конфлікт ідей. Фізичний конфлікт, він виливається завжди з ідейного конфлікту, і зараз залишки української ідентичності на Сході воюють із євразійською ідеєю, потужною ідеєю. І цей конфлікт, який зараз ми маємо, він породжений в першу чергу нашою ментальною слабкістю. Наша слабкість зумовила цей конфлікт. Слабкість ідей і слабкість світогляду. Віруючі люди, хто читав Євангеліє від Іоанна, знають, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Так? Все почалось через Слово. Тому свідомість, світогляд визначає так, як ми визначає те, як ми живемо. Все, що відбувається довкола нас, і те, чим жило наше суспільство протягом 20 років, є результатом нашої свідомості. І патріотизм потрібно розглядати в контексті не тільки почуттів, тому що в нас, в українців, ми всі експресивні і емоційні. І патріотизм зазвичай є ситуативний. І на Майдані, на жаль, незважаючи на той великий здвиг і подвиг, який здійснила українська нація, це був ситуативний патріотизм. А потрібно, якщо ми прагнемо до політичної нації, формування політичної, зрілої, потужної нації, якої свого часу були сформовані європейські нації, ми повинні говорити про політичну націю. А політична нація, вона оперує поняттями і категоріями патріотичної свідомості.
Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, ізраїльська нація перебувала в такому самому катастрофічному положенні. Це була повна криза, криза моральності, криза духовності, але фасад був відмінний. І Ісус Христос прийшов і Він звернув увагу, що потрібно змінювати внутрішню сутність. Він говорив про Царство Небесне, яке всередині нас. Суть цього послання, соціального і політичного послання Ісуса Христа полягала в тому, що кожен з нас може творити в собі Царство Небесне. Все, що не влаштовує нас в навколишньому світі, ми маємо повне право і повну владу змінювати в собі. Ми можемо побудувати в собі ідеальну державу. Якщо тобі не подобається корупція, так? Якщо тобі не подобається пафос, демагогія, перестань говорити демагогію. Перестань свій патріотизм прикривати пафосними промовами. Почни жити патріотично. Я не буду згадувати, що входить в комплекс патріотизму. Це і не смітити про те, що говорилося, і перейти на українську мову, слідкувати за своєю культурою мови, за всіма цими речами ми повинні слідкувати. І патріот – це дійсно людина, яка не напічкана якимись патріотичними штампами, мова калинова, пісня солов'їна. Відкинути цей пафос. Мені в школі цього вистачило, це огидно. Свого часу Микола Міхновський, ідеолог українського націоналізму, він сказав, що давайте не будемо ретроградними патріотами зазирати в козаччину, в минуле. Потрібно базувати патріотизм на минулому, але не потрібно забувати про те, що патріотизм – це сьогодення, це сучасність. І ми повинні зробити цей патріотизм сучасним, щоб молода людина була в змозі і хотіла бути сучасною людиною, індивідом, сформованим повноцінно. Тому патріот повинен думати, і ми повинні формувати думаючу молодь, яка ставить багато питань. І я хочу сказати наостанок, що християнська ідея має в собі потужний пасіонарний потенціал, тому що всі ідеології, вони оперують поняттям маси. Ідеологія нацистська, націонал-соціалізм, комунізм, навіть і лібералізм, який звертається до індивіда як центра своєї ідеології, вони пропагують масову культуру, вони не мають на увазі тебе як особистість, вони мають на увазі масу, і вони працюють з масою. Лише Євангеліє Ісуса Христа, воно звертається до реформації особистості, глибокої особистості. Ісус Христос не мав на меті зібрати довкола себе натовп. Він зібрав довкола себе послідовників, 12 апостолів, які думали, які ставили незручні питання. Тому відродження української державності зараз це кризовий час, можливо лише тоді, коли будуть формуватися спільноти, локальні спільноти християн-патріотів, які будуть формувати Ідеологічну доктрину, яка ляже в основі майбутньої національної ідеї. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що будь-яка ідея, ідеологія, вона претендує на універсалізм. Тобто ми повинні, якщо був комуніст, то він дивився на всі сфери суспільного життя як комуніст. Він дивився на сімейні стосунки як комуніст, він дивився на сферу індивідуальних взаємовідносин як комуніст, він дивився навіть на сферу спорту як комуніст. Тому християни повинні прагнути, і Євангеліє Ісуса Христа – це всеохоплююча універсальна істина архітектора того, хто створив цей всесвіт. І він має відповіді на всі питання. Тому давайте, як християни, не заганяти Бога в якийсь окремий формат, а напружувати свої мізки і давати цьому світові матеріал для того, щоб кожен з нас міг жити так, як говорив Ісус Христос, в усіх сферах нашого життя. І після того, як сформуються такі локальні спільноти християн-патріотів, вони будуть своїм життям, своїм вчинком щоденним вступати в конкуренцію з пануючою ідеологією, з пануючими цими анахронізмами ідеологічними. І ця спільнота, яка буде конкурентною в очах цього суспільства, вона буде вигравати, вона буде кристалізувати нову ідентичність. Це конфлікт. І в цьому конфлікті буде народжуватися нова ідентичність. Україна, на жаль, в ідейному плані стоїть зараз на фінальній стадії свого існування. Якщо не відбудеться, немає сенсу змінювати і замазувати фасад, коли фундамент зруйнований. І ми повинні говорити, що зараз вся проблема ось тут знаходиться. І тому тут завдання дуже практичне, щоб кожен з нас працював над своєю свідомістю, над своїми практичними вчинками. І Євангеліє – це найкраща запорука для цього успіху. Дуже дякую вам.
Запитання, будь ласка, так?
Змістовна доповідь. Дякую вам, слава Богу за вас. Чому за 24 роки одним з перших законів в Україні був закон про свободу совісті, і Україна прецедентна в цьому сенсі і як колишня Радянська Республіка, і здивувала світ цими форматами міжконфесійними. Чому ж за 24 роки свободи проповіді, незалежності не виникли ці локальні спільноти в незалежних церквах?
Чого не виникли?
По-перше, кожна ідея має свій час, і ви це згадували в своїй доповіді, що Ісус Христос, сам Бог, прийшов в той час, коли були побудовані елементарно дороги, які дали змогу розповсюдитись ідеї. І, напевно, і будь-яка ідея має свій час. І зараз якраз ця ідея – вікно можливостей.
Це так називається. І якщо християни використають це вікно можливостей, то така, відповідно, локалізація спільнот, коли вона виходить за рамки конфесійного формату, да, вона стає можлива. І цей захід якраз підтвердження того, що тут зібралися люди різних конфесій, різного світогляду, і це вже початок формування цих спільнот. Я скажу, що на Західній Україні, у вашому регіоні, на Хмельниччині, ви, наприклад, випереджаєте, я сам із центрального регіону, з Кіровоградської області.
Я з Донецьку.
Звідки?
З Донецьку.
А, з Донецької, так.
Я перебуваю тут, тому що мені небезпечно там зараз.
Ну, давайте Донецьку область підтримаємо. Дуже, дуже, дуже приємно, якраз це свідчення того, що патріоти об'єднуються не за регіональними якимось ознаками, а за світоглядними. Ми можемо бути в Донецьку, в Харкові, у Хмельницькому, і це формування якраз цієї спільноти. Я думаю, відповім на ваше питання, що якраз зараз от в цих умовах відбувається формування цих спільнот. Якщо ви між собою залишите контакти і будете спілкуватися з цими людьми, які були, це є формування тих спільнот.
Я саме на цю відповідь і очікував, тому і запитав. <laughs> Дякую.